Всім привіт! З вами Ліля.
І Діана, і сьогодні ми будемо грати у майнкрафт. Але не просто майнкрафт, а Ліля буде проходити оббі, яке я для неї зробила по фільму майнкрафт. Вау, як неочікувано.
Так.
Коротше, так, надихалася я саме фільмом майнкрафт, тому хто вже дивився, зрозуміє якісь відсилочки, а хто ще не дивився, подивиться і також зрозуміє відсилочки, я сподіваюся. Ми хочемо ще похвастатись своїми супер важливими покупками у Макдональдсі. Ну, я не знаю, як без цього можна було жити. І у Лілі сьогодні скін. Ось таке яйце.
Скін ось цього. Це також з Макдональдсу. Я Грімас.
Ну що, Ліля, ти готова проходити?
Так, готово.
Я тебе пропускаю до нашого старту. Можна навіть сюди зайти. І тут воу! Бачиш, фіолетові, якраз, якраз під Грімаса. Ну, пройди ще раз.
Щас.
Вау! Клас!
Клас.
Все, став чекпоінт. Я теж поставлю.
Так.
А, до речі, ви бачили, що я Стів? Ось цей дядя, що був у фільмі, тому я Стів, а Ліля Грімас.
Так, ого. <laughs>
Спочатку так стрибай. Дивись, і починаємо ми це все у селі, чи як вони називаються, я не пам'ятаю.
Да. Ой, так.
Village англійською.
Ой.
І також у фільмі там буде щось відбуватися, не буду спойлерити.
Боже.
А ти поки стрибай, стрибай. Уф. Дивіться, дивіться, як скаче. Опа! Все, давай. <laughs> Давай піднімайся. Поки Ліля піднімається, ми поговоримо з жителем.
Я...
Добрий день. Добрий день, шановний. Він же, насправді, поки я будувала, він оце отак в воду втикав так три години, я не знаю. Опа, в чому прикол? Ти саджаєш щось, да, тут? Щось він якось не проявляє ніяких видів. Ну що, ти стрибаєш?
У мене їжа закінчується.
А, реально, це ж тобі тут треба їсти. Ну, давай, поки підіймайся.
Ой, я застрягла.
Угу.
А!
Або понаїдали оці свої Макдональдси і тепер застріють. Я обрала рожевий колір, тому що один з персонажів, він там любить рожеву курточку. Тому ми і сьогодні в рожевому.
Я боюся.
Я думала, це дуже легкий рівень. Дивіться, тут насправді ось це, це як сердечки такі. Раз сердечко, два і все. І бачите, я тут сходи поставила не просто так рівно,
Я якась дуже товста. <laughs> У мене не виходить. Ой, у мене два сердечка.
а ось так, щоб, щоб залізти.
Я порішала.
Що я?
Все, можна було далі не будувати.
Як це? Кріпер, допоможи мені. Якась дуже товста.
Реально можна було далі не будувати. Ліля тут поки... О, все. Походу, тут треба тобі ліжко було ставити, да?
Ага.
Ну дивись, тут скоро буде ліжко. Давай. От трошки. Давай, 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 давай. Я! Я тебе вітаю. Тепер подумай, що тобі треба зробити.
Так, це в мене факел трошки. Так.
Тут жителі. Добрий день, шановний.
Угу. Так.
Добрий день. Їх було набагато більше, але вони кудись порозбігались просто.
Почекай.
Ти зрозуміла, так, що тобі треба скрафтити?
Ага, зрозуміла. О, господи, як це крафтити?
І що ти крафтиш?
А.
Ліля крафтить лодку для того, щоб зараз ковбаситись на цій дорозі.
Човник.
Чесно, я коли...
Ой, він сів сюди.
Ну, їдь з ним. Чи ти не можеш сісти? А, все, не можеш сісти, так?
Я можу.
Ну все, поїхали з ним.
Все, я поїхала.
Я... <laughs> Я коли пробувала це проходити, мене тупо тошнило, того що от це ось так відбувається, просто нереально якийсь сковський лід і...
Я де вообще?
Тебе так ковбасить.
Я навіть не знаю, де я. А!
Ну, в принципі, в правильному напрямку тебе ковбасить. Ой, у мене аж підтормажує.
Де я? А ну.
Прямо їдь.
Та блін, <laughs> мене за форделі. Так.
Тримай тобі курочку. Ні, не випала. Я чисто буду кидати курочок. О, курочка! О!
Що це?
Це якийсь дуже сковський лід. Я поставила якийсь суперсиній. І тепер...
Діана, що ти зробила?
Я не знаю. Дивися, які ковбаси просто. У мене навіть комп'ютер не прогружає, те, те які ковбаси.
У мене також.
О.
О!
Успіх, да? Ні, тільки не назад. Уй, ти пройшла. Ні!
Полетіла назад. Уї! Все, вставай, Грімас, вставай. Ти залишиш жителя. А дивись, він прокручується, він дивиться по бокам і прокручується. Ти пам'ятаєш, ти дивилася фільм, тому зараз якраз час на Chicken Lava. Можеш взяти якраз поїсти собі, як Грімас їсть. Смачно?
Да, дуже. Ой.
Все.
Ну все, я наїлася.
Давай, пішли далі. Уху!
Це так прикольно.
Реально, я чисто спускаюсь разом із тобою. Чекай секунду.
Від, від мене човен поїхав.
<laughs> Давай тобі дам новий.
Що це?
Ти зрозуміла, на що відсилка ось ці кріп- кріпери?
Да, зрозуміла.
Да?
Це на оце відсилка.
Давай, я поїхала.
Діана, ти мене.
Уї! Давай, доганяй. Уї!
Він не хоче.
Зато я їду собі спокійно. О, я приїхала. Зараз подивимось, як Ліля поїде. Ось, ось так їздить яйце, якщо яйко.
Яйко.
Ой. Ой, ой!
Це не яйце, це грімас.
Ой! Ой!
Ой, де я? О.
Ой, чекай, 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 секундочку, чекай, я щось заплуталась. І так, ми приїхали. Заходь сюди. Уї! Я також зайду. Уї!
Ха-ха. О.
Підпишись, ну.
Підпишися. Ну да, правильно.
Шановні, ну я вважаю, що треба підписуватися.
Все правильно. Да, треба.
Бо хто не підписується, той, ну... Ну, я не знаю, хто. Стрибай. Раз.
А я. О. А.
Я буду з тобою стрибати. Оп. Оп.
О.
Оп.
Я про про про.
Уа! Я кудись полетіла.
<laughs> Ой, у мене півсерденька залишилося.
Півсерденька. Оп, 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 оп. І тут тобі треба попасти ось саме в цю водичку.
Фу, я думала, я вже я думала, я вже смішно впаду.
З першого разу.
Політаємо?
Це поки бери елітри, зараз вони тобі не треба, бо треба піднятися наверх. Але вдягай їх.
О боже.
Покажи, як Грімас виглядає з елітрами.
Щас.
<laughs> Похудала!
Мене відрізали попу.
Ану, повернись. Боже, яка худенька.
Мені попу відрізали. Ладно, я поки зніму, щоб воно мені.
Так, що тут Ліля побачила? Ліля тут побачила сундук і політаємо.
О, господи.
Так.
А-а-а.
Стрибай. А де всі бджілки ділися? Я тут наспавнила кучу бджілок. Вони полетіли чисто в ліси.
Я бачу там кучу курочок.
Так, Ліля стрибає, Ліля стрибає. Спавн. Серйозно, ти так швидко перестрибала?
Да.
Давайте подивимось, як швидко я буду це стрибати. Раз, два, три, чотири.
А я от по-простому йшла.
В смислі?
Ну, отам от.
А, <laughs> я зрозуміла, я думала.
Я от сюди, от сюди, от сюди і отуди сразу.
Я думала, ти прям будеш от, отак стрибати.
Отак от стрибати, да? Отак от падаючи.
Отак от стрибати, так.
Давай йди сюди.
Ну, дивись, ну це в нас хатинка.
О, прикольно.
Це в нас бджолка, і ось тут якраз треба летіти. Я б хотіла, щоб ти залетіла ще на цей острів, типу як додаткове завдання, а прям приземлитися на нього. <laughs>
<laughs> Як це робити?
Я поки показувала, пропустила, як ти гепнулась.
А як це робити?
І так, щоб ви розуміли, куди треба долетіти Лілі, це ось цей будиночок. Через бджілку спочатку на острів прилітай. Це чисто як додатковий такий раунд, обов'язково треба натиснути, типу, на цю кнопочку. Ти не... <laughs>
<laughs> Та я, я заферде... А чому мене феєрверки вбили?
А не можна прям часто, так він урон наносить. Дивимося, як Ліля вилітає. Ліля вил... Ліля гепнулась з висоти. Добрий день, давай, давай, полетіла. Уй! Ти курочку вбила. Боже, це щось таке дивне було, чисто врізалось, щось повзривалося. Ну, в тебе вийшло приземлитися на острів. Дивіться, полетіла, полетіла. Скрилась, я тебе не бачу. А де ти?
Я лечу кудись.
Куди ти летиш, дитино?
Я не бачу, в мене не прогружається.
Ой, я тебе бачу. Ти трошки нижче, давай. Просто не так часто використовують ці всі штучки. Лети, от лети. Підгазовуй, да. І тепер можеш вниз спускатись, летіти, в принципі.
Я не бачу, де я.
От ти ле...
А! Ну я долетіла!
А тобі знаєш, куди треба долетіти? До цієї червоної штуки. На гори... Опа! На горизонті яйце яке... О!
Не померла!
Прилетіло! Заходь! Я тебе вітаю, дивись, тут маленька панда собі грається.
О, Дай мені кровать.
Зберегтися?
Да.
<laughs> У тебе тепер стрес? Лягай.
Да.
Так. Дивись, я тобі тут влаштувала тусу з пандами, тому що, як ми знаємо по фільму, панди ще ті зажигалочки, вони тусять просто.
Угу.
А ось це наш головний ворог, якого ми закрили.
О, да.
От так от, туди його, бам!
Да, да, да.
І він одразу став зомбі, я трошки розстроїлася, хоча, на що я сподівалася. І дивись, ти виграла дуже багато золота, дуже багато діамантів і ось цього пандьониша.
А що все?
Я ще не бачила, щоб вони так лежали, тим більше на алмазах.
А що все?
І все, так? Ти пройшла те, що я будувала години три.
Я думала, буде більше. Ти це так довго будувала.
Хочеш, ми ще зробимо екскурсію по будинку чудлі-підліків? Так, тут в нас квіточка. Це якийсь зал. Нічого, в принципі, цікавого немає. А далі йде спальня. Це якраз нам поспати. Якісь у них дуже великі ліжка, таке враження, що тут жили чисто якісь великани здоровенні.
Угу.
О, до речі, ви знаєте, що в ось цьому дяді...
О!
А, а де тут прикол? Нема ніякого приколу. Але наскільки я знаю, що з картин таких, то там щось скривається. О, ось тут можна знайти якусь приколяшку. Зараз я хочу, щоб ми випили зілля нічного бачення, щоб ми щось бачили в цьому житті. Все, ми щось бачимо.
О!
О, дивись тут. Добрий день.
Це кіт.
Давай його розкопаємо, подивимось, чи є тут якісь сундуки. Прикинь, немає. Я просто давно не була в таких будинках і дивилася колись раніше відео, де заховані ось ці всі подарунки. Піднімаємось наверх, і це точно не в цьому котику, якого ми розібрали.
Бідний котик.
Бідний котик.
Ой, тут стоїть.
Хто?
Чубупелік.
Так я знаю, я його поб... Ого, їх тут багато. Все, пішли вниз, пішли вниз, ходи, ходи вниз, ходи вниз. Уї. Добрий день, добрий день, шановні. Так, я знаю, ви раді мене бачити. Я вам тут рознесу все. Вау, як вас тут не класно.
Ну, капець вообще.
Дивись, тут можна покупатися. Опа, сундук.
Я не можу <laughs> пролізти це.
Я зламала сундук, і тут були тільки квіточки.
Ой! <laughs> Я розламала двері. Ой, все, дивись.
Нічого, це так треба.
Все.
Я завжди ламаю. Все. А я в бібліотеці.
А ти де вообще?
Я в бібліотеці, де тут кріпер зверху.
Кріпер! А давай його взірвемо. Я, ну, я не знаю, піджиги його.
Як?
Зажигалкою.
Так можна, думаєш?
Не знаю, попробуй. Та там зажигалка.
А ну.
Це працює! Ото я розумна, конечно.
А цього не можна.
Ну, понятно, це ж не кріпер.
Ну, блін, а я хотіла його просто підшмалити трошечки.
Дивись, тут ще один є.
Де йдемо зривати кріперів?
Ой. Ой.
Нормально. Повзривали тут дядькам. Йдемо далі дивитися. Тебе можна підшмалити? А я в нього кину яйце.
Яйко.
На. І в тебе.
О, там ще кріпер. Отут кріпер, кріпер, кріпер.
В тебе хочу попасти яйце. О! Ну ти курочку вбила, ну.
Ну нічого.
Дивись, тут щось є. Я вже впала сюди вниз. Добрий день. На тобі, поняв? О, ти таке бачила?
Це служка в них. Служка в них. Служки? Да?
Та я не... А таке було?
Не знаю. Ой.
Ну, ці, як вони?
Ой, я закрила служку.
Ті, що служать, так, реально.
Ой, ну короче, я. О, боті.
Вау, скільки їх! Вони такі манюні.
Ой, бозі, вони такі малесенькі.
Вони такі класні, їх тут так багато, реально, треба їх повипускати, нехай живуть. Коротше, хто не знав, я теж нещодавно дізналася про цього моба. Я не знаю, чи він був давно, чи... Ну, мені здається, він був завжди приблизно.
Про якого?
Ось цього моба.
Я ще давно знала.
Е, йому ти даєш якийсь предмет, наприклад, яйце.
Да.
Як його дати?
Яйко. Я йому дам квіточку.
Все.
Він буде такий прикольненький.
Даєш... А, йому так даєш яйце. Все, даєш яйце.
Він з квіточкою.
І коли він бачить, що десь валяється яйце, він його підбирає і кидає тобі.
Дивись, квіточка.
Де?
Він з квіточкою.
Де?
Я йому квіточку дала.
Боже, який милий. І тобто, якщо хтось там, наприклад, ви берете його, щоб битися з ким? Зі скелетами, то він потім буде вам збирати усі стріли, які будуть випадати. Тому я вважаю, що це класна тема.
Що ти там ламаєш?
І ще він за мною літає тепер постійно. О, дивись, давай подивимося, що в них тут в сундуках. Ух ти, нічого, вау.
Та може і чогось є.
Вау, нічого.
У фільмі було.
В фільмі було?
У фільмі було.
Реально.
Там було.
Сфера землі. Ану, шукаємо. Є сфера землі?
Да, сфера землі. Шукаємо сферу землі.
Я поки не знайшла. І ендермена я теж не бачу.
Да. Якщо не дивилися, подивіться.
Реально, подивіться. Нема сфери землі. Нема. Все, нема, Ліль, нема сфери землі.
Нема.
Що ти там? <laughs> Уху. Я їх пі...
Ого.
Я їм підпалю все.
Ні, не треба. Stop, please, підпалювати людям. Ну, коротше, якийсь такий у нас оббі вийшов. Я не знаю, я думаю, можна його ще було зробити більшим, але я хотіла зробити саме цікавим. І по місцям, в яких були наші герої фільму. Політали на елітрах. Єдине, що за нами не ганявся ніхто з Ендеру. Ні, не з Ендеру. З кого? З Незеру. Але нічого, наступний раз...
За нами пігліни не ганялись.
Наступний раз влаштуємо. Так що Грімас буде з вами прощатися, я теж. Кому сподобалось, пишіть у коментарях, можливо, якісь штучки в Майнкрафті ми будемо повторювати, які вам цікаво. І усім дякую за перегляд. До нових зустрічей!
Всім до нових зустрічей. Пока!